Друзі, є наглядний приклад, як змінювалася температура інвертора Deye до встановлення вентилятора охолодження та після. Давайте розглянемо до. Вчора з дев'ятої години ранку сорок один по A C, сорок сім по D C. Можемо бачити, що підіймалася температура по D C шістдесят чотири і вісім, по A C п'ятдесят чотири і п'ять градуси. Плюс-мінус температура була така. А тепер давайте подивимося, як сьогодні у нас температура була.
Так, не дуже.
Так, дев'ята ранку, тридцять три і вісім, тридцять сім і два.
Перемикач між швидкостями.
сорок два градуси, по D C максимально, по A C тридцять вісім градусів.
Це плавно працювати по максимальній.
Ось тут був трішки стрибок, сорок два і дев'ять і сорок градусів по D C.
Ви вимикаєтесь між діапазон перемикача не зможе.
Як можете бачити, додатковий вентилятор охолодження до інвертора Deye відпрацьовує на відмінно. Вартість ось такого комплекту дві тисячі гривень. Замовити можете за цим номером телефона.
Частоти.